Інформації.
А у мене є інформація, що він був вместе з 36-ю бригадою.
В мене іншої немає.
Вместе з 36-ю ви кинули, їх кинули наперед, а ззаді них стояла 225-та бригада.
Я вам
Ну, це я должна за вас сказати, или ви должны, блядь, мені це сказати? Ти ви клоуна робите себе, или що, я не понимаю. Ви, блядь, таку якусь хуйню несете і вообще непонятно. Вообще непонятно. Чи ви, блядь, людей за клоунів, ви цих сестер, матерей, ви держите їх за клоунів, чи що, я щось не пойму.
дали інформацію, я вам надаю. У мене іншої немає. Як буде інша інформація, я вам свою
Коли буде інша інформація, коли зв'язок втрачений з 1.02?
як мені скажуть, що з ним трапилось конкретно, тоді я вже вам і буду говорити офіційно.
А, ви будете офіційно говорити. А скільки ждать це офіційно?
Те, що ми проводимо листування, спілкуємося з цим загоном. Як буде інформація по ньому, ми вам доведемо.
О, так а ви ж кажете, що ви не спілкуєтесь, ви ж кажете, немає інформації. А тут ви кажете, ми спілкуємося, коли буде достовірна інформація. Ви повинні надавати будь-яку інформацію, яка поступає вам.
Я вам доведу.
Я це чую уже чорт зна скільки, що я вам доведу.
Як мені дадуть інформацію, я вам доведу.
Скільки нам ждать якусь інформацію? Скільки?
Я не можу цього сказати. Як мені нададуть таку інформацію, я вам доведу.
Дивіться, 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 ви спите ночі, ви спите, я буду кожен час вам дзвонити і спрашувати якусь нову інформацію, щоб ви теж не спали, щоб ви теж не їли, не спали, щоб, да, щоб ви взагалі нічого, щоб вам дихати було тяжко.
Я не скриваю. Я не сплю вночі. Я не сплю і так вночі.
І тоді, може, ви надасте якусь інформацію.
Як буде інформація, я вам надам.
Ну, скільки, скільки, об'ясніть.
В мене, я не можу сказати, може завтра, післязавтра, через тиждень.
Ну, з первого числа, з первого числа.
Як буде інформація, я вам надам.
Хорошо, объяснить мені, пожалуйста, нормальним українським человеческим язиком. Якого хера їх відправили в наступлення, якщо вони прикордонники? Це по закону було зроблено? Це мали право делать? Нет.
Банально.
Нет. І ви це знаєте, очень прекрасно знаєте.
Як буде інша інформація, я вам
О, у вас один ответ. Один ответ. Я ж кажу, один. Більше у вас немає ніякого ответа. Інформації немає, інформації немає. А хулі мені з цього ответа інформації немає? Якщо я хочу понять,